Вітання з Київщини, з Києва. Зараз разом з нашими хлопцями, з нашими захисниками. Підрозділ 204-й окремий батальйон Києва, міста Київ, який зараз вже останні півроку боронять нашу країну на Бахмутському напрямку. Хлопці звернулися за проханням допомогти їм з автомобілем. І я вам так скажу, є друзі, справжні друзі, які постійно реагують на прохання, реагують. І в даному випадку це вже неодноразова допомога від друзів з Хмельниччини, від підприємця Козіра Андрія Валентиновича, який вже не перший автомобіль передає хлопцям. Часто до нього звертаємось. І Андрій Валентинович зі своїми друзями, я не буду перераховувати, але, Андрій Валентинович, вам дякую, дякую вам та вашим підлеглим, та вашим партнерам, які допомагають сьогодні.
Дуже вдячний.
Да, цей автомобіль дуже буде в нагоді сьогодні, а передаємо ми його тут саме на такому місці заснування пам'ятнику засновникам Києва. Тому, Андрій Валентинович, від вас, не від мене, від вас передаю, я лише провідник в цій історії, передаю цей автомобіль і хочу просто в ефір вийти і подякувати Хмельниччині. Оці ключі передаю хлопцям.
Ми приєднуємося.
Дякую.
Дякуємо дуже.
Дякую. Дякую. Також, користуючись нагодою, передаю найкращі побажання прикордонникам, які разом там несуть службу на Бахмутському напрямку, моїм військовим, моїм хлопцям, колегам, з якими разом служив. Артему, керівнику, та всім його підлеглим. Тримаємось разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!